Вітаю, слава Україні! На огляді мультитул від Sanrenmu. Ну, спочатку покажу упаковки. Теж цікаво, упаковки такі. Іде картонна упаковка, ну, класична, тут нічого такого немає. І всередині ще така стальна. Непогані такі упаковочки, такі фірмові, щоб було на що дивитися. Мультитул називається W A сімсот тридцять два А один Б один. Різниця, вони повністю однакові, різниця тільки, що А один це G десять рукоять, а Б один теж G десять, але ламінований карбоном снаружи. Ну, чуть-чуть дорожче, красивіше якось і так далі. А в іншому вони повністю ідентичні. Ну, давайте так. Це я вже розкрив, тому на ньому спробую і показати. Рукоять плоска плюс насічки отак по бокам для кращого утримання. Вони однакові і там, і там. Ну і все, більше нічого такого немає. Ще вон кліпса глибока. Середньої жорсткості, все ідеально. Далі йдуть куча інструментів. Ну, він, вони випускають з різними інструментами, з мінімумом, з максимумом. Ну, я вважаю, що цей трішки такий самий універсальний. Які були лишні там, допустим, ножиці, ну ножиці воно не функційне, не функціональне. Я, я рахую, що в таких вони не дуже зручно. А все остальне може згодитися. Ну, саме основне це ніж. До речі, на ножі сталь Sandvik дванадцять C двадцять сім. Ну, вони написали, що матеріал дванадцять C двадцять сім. Можливо, що на всіх матеріалах остальних теж. Гарантувати не можу, але, скоріш всього, так воно і є. Так, далі пила. Давайте я їх буду потихеньку відкривати і закривати, щоб було зрозуміліше. Пила вполне така функціональна, дуже така гостра. І пиляти їй дуже зручно. Ну, такі гілочки там і так далі, щось відпилять невеличке в туристичному поході або навіть вдома десь в машині. Ну, всяке буває. Дуже зручно. Вона така вполне функціональна. Так, що у нас ще? Відкривачка для пляшок, плюс широка плоска викрутка. Ну і оця штука, виїмка. Так, зараз де вона там спіймається? Текла різкість. А ця виїмка це для зняття ізоляції. Ну, я не пробував, але кажуть, працює. Ну, не знаю. Так, на протилежній стороні у нас отакий стропорез.
З викруткою такою вузенькою, це для хрестових гвинтів якраз дуже гарно. Відкривається вона не на сто вісімдесят градусів, а отак, ну, по відношенню до плоскості десь градусів сорок п'ять. І ще оцей видвигаючийся отвір для темляка. Скоба така, що можна темляк повісити. Можна сховати, щоб не заважало. Так, на обухі у нас є наш любимий штопор. Це у наших бивших, де і зараз дуже часто зустрічається, і необхідна річ. Знаєте, для чого штопор, розказувати не буду. Плюс шило. Шило ще й з отвором, можна щось продівати, витягувати і так далі нитки. І розвертка. Розвертати отвори. Можна пробити отвір і розвернути його, бо він гострий. Тут достатньо гостро. Ну, оце отак усе. Так, по габаритам давайте я покажу, щоб було зрозуміліше. Ну, я по ножам покажу, по ножу. Загальна довжина з відкритим ножом сто шістдесят шість — сто шістдесят сім міліметрів. І довжина леза у нас сім сантиметрів, точніше сімдесят два міліметри. Якщо взяти саме у нас довге ще оця пила, давайте я її все так поміряю, так буде проще. Як бачите, вона загальна довжина сімдесят сім міліметрів, а якщо брати чисто зуб'я, то виходить майже сім сантиметрів, шістдесят вісім міліметрів. Отакі цікаві. А, і вага, вага сто дванадцять грам. Точніше, G десять у нас сто чотирнадцять, з цим з ламінатом карбоновим сто дванадцять. Різниця, я б не сказав, що дуже велика. Ну, ще по лезу, товщина леза біля обуха два і чотири десятих, зведення взагалі ідеальне, таке нуль три нуль тридцять п'ять. Спуски вогнуті, відполіровано. По якість виконання, ну, в мене були швейцарці, звісно. І десь є, просто я їх не взяв з собою. Я б сказав, що не хуже, навіть трошки краще. Ну, хоча не буду зрівнювати з швейцарцями. Швейцарці це одне, а це зовсім інше. Вони, звісно, їх трошки по аналогії зробили, але додали чим добре, вони розбірні, все на гвинтиках. Якщо швейцарці, то там заклепано все, а тут можна розібрати, зібрати, поміняти щось і так далі. А у всьому остальному якість ідеальна. Рекомендую.